Будинок на шару в Києві, Дарницький район, Осокорки. Будинок площею 110 квадратних метрів і ділянкою 3 сотки. Ділянка приватизована, має свій кадастровий номер. З комунікацій в нас заведена електроенергія, три фази. Це 25 ампер, 16 кВт. Свердловина 70 метрів, газ по вулиці і каналізація, септик два кольця. Будинок збудований газоблоку, утеплений пінопластом десяткою. В будинку в нас місце під гардеробну, верхній одяг. По праву сторону у нас санвузол, туалет, душ. Далі проходимо: велика кухня-вітальня. Повністю все вже розведено, будинок з ремонтом, підігрів підлоги повністю по всьому будинку. Двоконтурний котел. Одна кімната, друга кімната з виходом на вулицю. І на другому поверсі у нас присутня ще одна кімната і санвузлом. Санвузол. І головна або гостьова кімната своїм балконом. Висота потолків під питання.